Сьогодні ми поговоримо про вибір платформи для онлайн-продажів та розглянемо, які варіанти є найкращими залежно від ваших потреб. Адже успіх у торгівлі залежить не тільки від товару, а й від правильного вибору інструментів для його реалізації. Якщо вам потрібен універсальний інтернет-магазин із гнучкими налаштуваннями, зверніть увагу на Shopify. Це одна з найпопулярніших платформ у світі, яка дозволяє легко створити магазин, інтегрувати платіжні системи та автоматизувати процеси. Плюси Shopify – інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, безліч готових шаблонів і можливість підключення додаткових функцій через додатки. Якщо ж ви хочете продавати товари на міжнародних маркетплейсах без створення власного сайту, ідеальним вибором буде eBay або Amazon. eBay підходить для тих, хто продає як нові, так і вживані речі, а також для тестування попиту на певний товар. Amazon – це величезний ринок із мільйонами покупців, але конкуренція там дуже висока і часто доводиться вкладати гроші в рекламу, щоб отримати хороші продажі. Важливо враховувати, що для успішної роботи з цими платформами необхідно налагодити ефективну доставку та управління складом. У цьому вам допоможе фулфілмент сервіс від WesternBid, який дозволяє відправляти товари в США та Європу з мінімальними витратами. Якщо ви більше орієнтовані на продажі через соцмережі, варто звернути увагу на Facebook Marketplace та Instagram Shopping. Ці платформи чудово підходять для продажу одягу, аксесуарів, товарів для дому та рукоділля. Головний плюс – прямий контакт із покупцями та можливість налаштування таргетованої реклами для залучення нових клієнтів. Але тут важливо мати надійну систему прийому оплат і швидку доставку, щоб ваш бізнес виглядав професійним. А якщо ви створюєте унікальні товари власноруч, найкращою платформою стане Etsy. Цей маркетплейс спеціалізується на продажу хендмейду, вінтажу та цифрових товарів. Тут покупці цінують ексклюзивність і авторський стиль. Тому якщо у вас є талант до створення унікальних речей, це ваш шанс вийти на міжнародний ринок. Etsy також вимагає ефективної доставки, і тут знову стане в пригоді WesternBid, який візьме на себе логістику. Як бачимо, кожна платформа має свої переваги та підходить для різних бізнес-моделей. Головне – правильно визначитися зі своїм товаром, цільовою аудиторією та можливостями масштабування. А завдяки WesternBid ви зможете легко вирішити питання з підключенням оплат та доставкою.